У Калуському міськрайонному суді 7 травня продовжили розглядати справу депутата Калуської міської ради Тараса Барнича. Його підозрюють у тому, що 26 жовтня 2023 року він автомобілем на підпитку на смерть збив велосипедиста. Суддя Любомир Юрчак повідомив, що потерпіла Леся Баран подала позовну заяву про відшкодування моральної шкоди. Вона просить стягнути з Тараса Барнича 500 тисяч гривень. Прокурор Андрій Петрів, який долучився до справи 24 квітня, подав клопотання про те, щоб на 2 місяці зобов'язати Тараса Барнича не покидати межі Івано-Франківської області без дозволу суду і прокурора, здати закордонний паспорт та паспорт громадянина України, а також за першою вимогою прибувати до суду. Прокурор пояснює, що суд обрав Тарасу Барничу запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі приблизно 215 тисяч гривень. Підозрюваний її вніс 23 грудня 2023 року. 27 квітня 2024 року строк обов'язків, які повинен був виконувати Тарас Барнич в межах запобіжного заходу, закінчився.
Щоб не затягувати судовий розгляд даного провадження, я вважаю, є необхідність покласти дані обов'язки на обвинуваченого. Обвинувачений Барнич, усвідомлюючи неминучість покарання і розуміючи, що по даній статті є однозначне покарання у вигляді позбавлення волі реальне, може ухилятися від покарання, розуміючи, що таке покарання є, якщо буде доведено відповідно його вина в суді. Зважаючи на те, що він є жителем Калуського району, а також депутатом Калуської міської ради, він може впливати на свідків. З метою затягування судового розгляду може не перебувати на виклики прокурора чи суду, ссилаючись на різні обставини, це мається на увазі якісь лікарняні і так далі.
Адвокат Тараса Барнича Олег Іванів сказав, що не розуміє позицію сторони обвинувачення і вважає клопотання безпідставним. Він каже, попри те, що 27 квітня закінчився строк дії обов'язків, покладених на Тараса Барнича в межах запобіжного заходу, підозрюваний не переховувався і сьогодні з'явився на судове засідання.
Зараз в залі присутній наш підзахисний Барнич Тарас. Він фактично з того часу він є тут, не впливав, якихось ризиків, які тут прокурор нам зачитав про те, що усвідомлюючи неминутість, переховуватися, про те, що може впливати, про те, що може перешкоджати іншим чином, вже лікарняний я навіть вперше чую, що це причина, яка перешкоджає іншим чином. Тобто фактично це все це його слів недоведеності. Прокурором просто зазначено без будь-яких конкретних фактів, обставин, які це підтверджують.
Суд задовольнив клопотання прокурора Петріва, а також вирішив розглядати цивільний позов Лесі Баран про відшкодування моральної шкоди в цьому кримінальному провадженні.
Покласти на обвинуваченого термін на 2 місяці наступні обов'язки: не відлучатися з населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу суду, повідомляти суд про зміну Свого місця проживання, утриматися від спілкування зі свідками та потерпілими у даному кримінальному провадженні, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд та в'їзд в Україну. Попередити обвинуваченого Барнича Тараса Ярославовича, що в разі невиконання покладених на нього обов'язків внесена застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету України.
Наступне судове засідання відбудеться 22 травня. Діана Коржук, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.